Фотографії, оригінальні документи та спогади репресованих презентували у Коломиї. Виставку архівних матеріалів організували у музеї історії міста. Працівники цього закладу та громадська організація "Асоціація економічного розвитку Коломийщини" збирали документи та свідчення людей. Деякі матеріали опубліковані вперше. Далі про це Юлія Струк.
Опублікувати архівні матеріали громадська організація планувала ще рік тому. Не вистачило коштів. Хотіли видати книги зі спогадами та правдивими свідченнями жертв тоталітарного режиму, їх не підтримав німецький фонд. Адже саме за кордону йде основне фінансування подібних проєктів, які організовує Асоціація економічного розвитку Коломийщини. До речі, цю виставку громадська організація провела в рамках проєкту «Без минулого немає майбутнього».
Ми співпрацюємо з багатьма громадськими організаціями. Деякі матеріали нам надали місцеві жителі міста Коломиї, деякі матеріали, які є в музеї історії міста Коломиї, і відскановані, оброблені і зроблена виставка з цих матеріалів.
У виставкових залах організатори та працівники музею презентували десятки фотографій, архівних та документальних матеріалів. Серед представленого вперше відкриті для широкого загалу свідчення репресованих, уривки їхніх листів. Є документи, які жертви сталінського режиму писали та переховували під час ув'язнення. Донедавна в себе дома таке зберігав і Микола Савчук. Вирішив правду показати та розказати іншим.
У мене є такий комплект листівок, який намалював в'язень <clears throat> Освєнціму Аушвіцу. Він намалював, так мовити, зразу після того, як його визволили з того концтабору страшного, він намалював кольоровим олівцем такі свої спогади. Це щось таке на межі іронії і трагедії. Навіть тяжко назвати, що це, яка може бути карикатура на такі страшні теми, правда? Але він намалював як такий художник-аматор, можна сказати, але зафіксував. Ось, і оцей набір цих листівок є дуже унікальний. Його видав, між іншим, наш краянин, такий Олекса Вінтоняк, який у Мюнхені живе.
Колись ув'язнених морили голодом, заставляли цілодобово працювати, частину розстрілювали, частині вдавалося втекти. І досі немає офіційної кількості людей, які були репресовані та постраждали від тоталітарного режиму. Єдине, що сьогодні офіційно, це вшанування пам'яті за загиблими. В неділю 15 травня оголошено навіть День жалоби.